Добрий день, дорогенькі мої! Сьогодні у нас прогулянка з моєю підопічною, як мені ви написали відео, з моєю підопічною дівчинкою з автизмом. Не обіжайте дівчинку, вона не є хвора, вона є здорова дівчинка, тільки в неї трошки психічні проблеми, скажімо так, які сталися після шість років, як вона мала йти до школи. Вона народилася нормальна. Багато дітей з автизмом, які зараз є, вони міняються після, вже в старшому віці міняються. Просто я не знаю, на Україні, в Україні, може, це мало говорили, але в Італії дуже багато, до них відносяться дуже добре, їх показують, про них розказують, вони хочуть і вони ведуть нормальний образ життя, стиль життя, такий, як е, нормальні люди. Чому ти показуєш, чому ти розказуєш? Це є дуже-дуже нормально, дорогесенькі мої. Такими дітьми не треба встидатися, а треба показувати, що вони дійсно є. Куди ми перейдемо на цю сторону, дай. Що вони дійсно є, і вони так само хочуть жити під сонцем. І ними не треба встидатися, дорогесенькі мої. Для чого встидатися? Тут інваліди всі нормальні, всі їх, їх тримають, їх не тримають в хаті, їх прямо виводять на вулицю і показують, що вони і нормальні. Вони ходять до школи, вони нормально одягаються, з ними нормально говорять, їх нормально за стіл садять. В них нормальний стиль життя. І не обіжайте мені дівчинку, тим більше вона має тридцять років, вона доросла. Вона виглядає маленька, на п'ятнадцять років, маленькі ручки, маленький цей, але вона має тридцять років, вже скоро буде тридцять один. І ми сьогодні гуляємо. Сьогодні гарний день. Джада, saluta tutti! Ciao! <laughs> Ciao! Контролює мої кишені і сумку. Вона дуже любить дивитися в мою сумку. Відкриє, закриє кишеньку, але вона нічого там не бере. Я їй все дозволяю, все дозволяю. Тому що вона має бути зі мною розслаблена, гарна. Вона має зі мною робити те, що вона хоче. В хаті мама їй все не дозволяє, а я їй дозволяю усе-усе. Вона зі мною щаслива, а як гуляє.
Готую тут обід. Манаджа, ну що ж воно таке? І дивлюся, що прийшли контрольори ось тут. Манаджа, рис готувала. Що ж він хоче? Піщить. У мене індукціони, як бачите. А, пішли вони геть. Я думала, що то... Я думала, що ці контрольори, бо тут в мене є зупинка напроти, деколи приходять контрольори, і вони виходять і заходять. Дорогенькі мої. Сьогодні на обід рис. Е, готую теплий рис і тарілки. Ось такі в мене. Сьогодні не знаю, які вибрати тарілки. Е, сьогодні ми по плану маємо оці, оці всі прикрашення, оці різдвяні, все викинути і зняти.
І зняти ось це все-все-все, тому що свята закінчилися, вітер великий, бачите, вже от мене та ялиночка присохла, пожовтіла. Е, іграшки вже літають, дуже вітер на сьогодні такий. Бачите, італійці ходять в шапочках. А, контрольори, от, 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 от вони, я вгадала, що це контрольори. Бачите, де стоять? Ось так. Тут є, е, мене питалися, де є, м, мене питалися, де є, як зру-, о, бачите, оцей стовп отакий, де ця біла машина на початку, там іменно написано розклад, який автобус їде, і куди він їде, і в якій годині він їде. І ось ці молоді, отакі в чор-, чорному так одягнені, вони отут сідають, одну-дві зупинки проїдуть, виходять і на другий так. Час від часу контролюють. Має приїхати зараз автобус. А в нас дуже мало автобусів, у нас, <laughs> у нас в сім'ї по дві-три машини. Якщо є чоловік, жінка, чоловік має, тато має, тато має машину, чоловік має машину, і хлопець, якщо двадцять два роки, теж має машину. У нас тут деякі пенсіонери, і особливо останнім часом дуже багато всяких іностранців їдять, їздять на машинах. Сьогодні весь декор на теле, цей різдвяний я буду вже зложувати. У нас ялинку довго не тримають. Треба рис їсти, дорогенькі мої. Е, дивіться, оце у мене така, бачите, як я вам говорила, елеганте така, тут дуже мало, тут дуже мало входить, воно таке дуже тут вузесеньке. І в такому їдять рис. У нас рис і макарон їдять тільки в такій тарілці, тільки в такій глибокій тарілці. Як ви бачите, в глибокій тарілці. Е, не, не в ось ті широкі. І тут в мене ще є одна ось така. Я її теж дуже люблю. Як я сама вдома, я їм з цієї тарілки, бо вона одна єдина. Як мій компаньйон сам один, він також з цієї їсть. <laughs> Це колись в Італії давно-давно, як, як я продукти в супермеркату купляла, нам давали задурно такі тарілки. Маєш ти там тисячу пунктів, ось тобі тарілочка одна. І в мене є ось така, і під низ ще така є, е, така широка, така широка, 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 ось вона є. Ось така у мене є, і, і ось та. Це три, три таких широчезна, така на, на дуже широка, така вона є на, на друге. І пізніше ще вона є на... Це у мене, бачите, ось такий. Це єдина мій компанію п'є. Colazione. Це отака марка, де він грає гольф, і це такий той, як м'ячик такий. Я вам це не хотіла показувати, але я вам вже відкрила та й покажу. Це його теж, бо він е, тіфозо ді Лаціо, це я йому подарувала, бачите, таке горнятко, е, теж colazione десь колись. І це в нас є ось така, і ще там одна е, ззаді є. Це є <laughs> два стакани чергових <laughs> на вино і на шампанське стоять готові, помиті, бо ми сьогодні вже ввечері будемо е, святкувати, будемо відкривати другу бутилку.
І ось тут ми виграли, ми як їздили в Доломіті, ми виграли такі два стакани, бо ми, вони одинакові, бо ми, от така гумочка гарна, бачите, така. То як стакан дуже горячий, я дуже люблю за ту гумочку тримати, бо вона така, стакан не нагрівається, вона вушка не має, він мені дуже подобається сильний. Тут я трохи зависоко, я цю хочу перечепити, дорогенькі мої, тому що, бачите, тут в мене порожньо і нічого нема. Як прийшли мені кухню чіпляти, моя е, кухня з Каволіні, хто знає, в Італії, там наверху в мене щось є, я там ніколи не можу, я там як поставила три роки назад, що воно там стоїть, я не знаю. Я трохи жалію, що я таку кухню високу зробила, тому що я там вверху нічого, нічого не ставлю. Вони мені сказали, ось тут, бачите, висота добре така, а я сказала, а я ж звідки знаю, я сказала, добре. Якби вони мені були отут от трошки нижче прибили, розумієте, ось тут, тоді би я ще могла одну полку там вверху зробити. І я так буду робити, я так буду робити, тому що це так краще. Зараз я накидаю рис, ми будемо їсти скоренько, тому що вже холодно. І ми їсти хочемо, і зараз ми будемо вікна відкривати. В хаті я ще не палила, в хаті досить тепло, але на вулиці холодно. Ми будемо відкривати вікна і поміняємо повітря в хаті, бо ми будемо знімати ось це новорічне, новорічний декор. Рис ось такий. Це інтегральний рис. Зараз я вам покажу, який я зварила. Я його вже щось в магазині. От я навіть пачку, я не викинула навіть пачку, тому що ось цей. Біологіко, біо, дорогенькі мої, і навіть десять хвилин варити. Ви собі можете представити? Я завжди от, е, е, куртірізо називається, і він десять хвилин, ну тільки, він дуже-дуже добрий. Він був такий гарний, розсипчатий, а я дала чуть-чуть масла. Італійці завжди дають багато масла. Ну, не завжди, завжди, звичайно, менше, ніж, ніж, е, ніж на Україні дуже всього дають багато. А я ось дала чуть-чуть масла, у мене таке масло завжди якісне є, я в копі купляю. Дала трошки сирого масла тут. І він вже став такий трошки, як вам сказати, е, не розсипчатий, бачите, ось такий. Олійки тут дуже мало є, і чуть-чуть помідора, і дуже-дуже все по-натуральному. Ой, цей щось загубив сьогодні зранку. Щось вони тут чіпляли. Що ж він таке тут загубив, що він так прийшов чека-, шукати? От там, бачите, така афіша є, і вони сьогодні ту афішу, я не знаю, чи щось нове вішали, е, чи вони там щось закривали. Коротше, два, два вони там робили, що не було, ну, коротше, щось вони робили. Я не знаю, що. На інвалідній колясці, бачите, як люди в нас їздять. Сам собі керує, він не ходить. Отака колясочка електрична. І е, ці молоденькі ззаду, я не знаю, чи то може його внуки, а може не є внуки. Я не думаю, щоб то його внуки були. Ну, цей працівник шукає дуже сильно. Що він загубив, цікаво мені. Треба мені рис накидати, дорогенькі мої, тому що пізно, і ми зараз будемо їсти.
Рис я вару один раз в тиждень, і він дуже смачний. Набагато краще рис їсти, ніж макарон. Ніж макарон, це набагато краще для здоров'я. Особливо треба інтегралі їсти. Інтегралі — це означає з, з такою шкіркою зверху, необлущений рис. І він дуже-дуже корисний. А ще, ще й до того біо, бідненький, пішов без нічого. Пішов без нічого, засумувався, ще й навіть на дорозі шукає. Ай-яй-яй. Ну що ж він там міг загубити? Ключі, напевне. Може, ключі. Інакше б він нічого не міг загубити, тільки ключі, я думаю. Пішов, пішов, дорогенький. Пішов без нічого, сідає в машину і їде додому сумний на обід. Тому що так у нас всі на обід їдуть додому. Бачите, як, як всі газують, <laughs> газують, бо не дай Боже лишитися на вулиці. У нас то, то як прийде, як прийде обід, то, то не дай Боже. Все, ми починаємо їсти, дорогенькі мої. Тому що вже пізно. Бо сіли контрольори, поштрафують зараз. А з тим дідусем, як бачите, пішли дві внучки. Це дві внучки, які з ним ззаді їздять, щоб він, щоб він з бордюра часом не з'їхав. Як бачите, бачите, впереді еко-ква. Вони так дружать разом, напевно, внучка з якоюсь коліжанкою. І вони так свого дідуся пішли і разом з ним. Отак. Я вже наложила. Дивіться, як я наложила. Бачите, і в ресторані такого ніхто не робить, тому що я хотіла вже все-все виложити. І це моє, така маленька, менша порція, а для мого компанію ось така гірка, такі Карпати я зробила. Ну, воно ось так виглядає, бачите, така тарілочка. <laughs> Це так не роблять, але тут дуже маленьке зно, елеганти. В ресторані вам подадуть половину з цього, половину. А ми тут в хаті їмо, ми тільки це будемо їсти, напевно, і баста, і фрукти, ось таке. Так легенько ми тут поїмо сьогодні. Дорогенькі мої, ми завжди олійки даємо, тому що ще хамон будемо їсти, тому що е, тут дуже мало-мало жиру є. Я дуже мало готую, е, і ми завжди привикли давати олійку сиру. Ось так, бо сира олія це набагато-набагато корисніше. І так само, і так само будемо їсти хамон, тому що, е, тому що ось тими галеттами, дорогенькі мої. Хто живе в Італії, будь ласка, підіть собі і купіть в копі, продається грано сарачино. Це означає, що це є е, гречка з гречки. Які вони смачні, оці галети, ви собі не можете просто представити. І так само є, я питалася, що будемо їсти, ми будемо ще такий хамон їсти. Як бачите, хамон ось такий, це прошутто таке. Дивіться, яке воно. Воно деколи як купиш за середини, то воно ось таке, воно таке велике, велике, довге-довге. Це центральна частина, і воно дуже смачне. І ми трошки ще того, після того, е, такий наш обід, після цього рису ми будемо ще їсти оцей хамон.
Хамон, так смішно. Хамон називається в Італії. Я не знала, що він хамон називається в Україні. В Україні називається хамон. Рис дуже смачний, дорогенькі мої, якщо він є теплий. Не треба ніколи рис горячий їсти, тому що е, смаку немає. Рис має бути холодний і літом особливо. Літом він особливо холодний. А, наприклад, е, зимою його теплого, теплий треба їсти, тому що м-м, він розкриває свій смак. Парміджану ми купляємо завжди великим куском і ми його тремо. Трошки загрубо, я трошки, мені, я лінуюся дрібненько терти його, я трошки грубо, трошки тоненько. І ми посипаємо так, і ми так по-натуральному їмо. Тому що їсти ось так по-натуральному, це дуже-дуже... Після того ви спати не схочете, після того ви не схочете, скажімо, особливо як їсте інтегральний, то він дуже вас наповнить желудок. Пізніше пити хочеться, і, і він набухає в желудку, якщо він інтегральний. М, я ще чесничку дала. Тут ще чесничок, два зубки чесничку ще є. Сирого-сирого. Ми сьогодні не йдемо ніде після обіду, так що можна поїсти. Якщо я їм чесник, якщо він разом ми їмо, тоді не страшно. Дуже смачно. Дуже-дуже, дорогенькі мої. По-простому, не треба сугу багато. Ви бачите, от я зараз як з'їм, там під низом нема. Дивіться, жиру ніякого нема, нічого там нема під низом, не плаває нічого. Сира тут є тільки от от, от два, дві ложечки, що я дала, і все. Я бачу деякі рецепти на Україні, там сира різного багато дають. Масла так сильно багато. Я одну ложечку масла дала, ну тільки. І все, і трошки помідорка. М-м, дуже смачно. Олія в Італії. Бачите, яка, скільки коштує. Це для жарити ось така. Тут оливкова, от гарна, хороша, десять євро, це знижка. п'ятдесят відсотків оця дуже добра, он літр. Бачите, оця дуже-дуже-дуже сама найкраща. Ми купляємо, коли, я не купляю, бо мій компанію має, але взагалі-то, як є знижки, ми купляємо п'ятдесят відсотків. Не купляємо ніколи за повну ціну. От, італійська, італьяно, бо ще є європея, ну, в Європі зроблена.
Ось. Це е, сімдесят п'ять. Ось така ще є. Ось така. І помідорів у нас багато. Ми тут все на помідорах. Дорогесенькі мої. Ось така е, сімсот п'ятдесят, бачите, сімсот п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять чентезимів. Тут всякої риби багато є. Цукор. Подивимося, скільки цукор в Італії коштує. О, навіть знижка. А, це, це мука, це мука, дорогенькі. Цукор коштує, мені здається, я цукор ніколи не купляю, мені здається, один і сорок коштує. Це звичайна мука, е, це краща мука, один і десять. Така сама найзвичайна, шістдесят п'ять чентезимів. От маєте біо, один і тридцять три, це біо. Скільки сіль коштує? От, йодована сіль тридцять вісім чентезимів, ось така. Це якісна сіль. Зі соняшника це сама найгірша олія. З mais. Mais це з кукурузи, вибачте, з кукурузи. Тут зі соняшника маєте, з арахідів. От арахіді, говорять, добре жарити, е, три євро двадцять п'ять. Я не вживаю ніякої олії, тільки, тільки, тільки оливкову. Є ось така бутилка, дванадцять євро. чотирнадцять євро ось така, дорогесенькі мої. Ця хороша марка. Треба купляти, коли знижка буде. Ось така марка є. Біо. Ну, ось така ще є це біо. Тут розібрали всю олію, бачите? Розібрали ось цю олію. Чого ж її так сильно розібрали? Така. Prodotto a freddo. Бачите, там, де freddo, це е, така витяжка, холодна, вижим, холодний вижим. Там, де написано сто відсотків італіано, це краще.